Чого все ж таки дорожчає сміття у Луцьку, міський голова дав детальні роз'яснення. Несподівана зустріч із померлою прабабусею, що здивувало воїна на виставці унікальних реліквій у Нововолинську. Знову росте загроза з боку Білорусі. Путін і Лукашенко домовилися про об'єднання зусиль. Мої вітання усім, хто саме зараз із дванадцятим каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря. І це новини першої половини дня шістнадцятого травня. Ну, розпочинаємо із ситуації з електрикою. Енергетики і далі б'ють на сполох і попереджають про відключення світла. Адже в енергосистемі більшу частину доби значний дефіцит. Тож погодинні відключення в українських регіонах, у тому числі і на Волині, застосовують і сьогодні. Не рятує навіть імпорт електроенергії з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини та Молдови. Отримати інформацію про те, коли саме відключать світло у вас вдома чи на роботі, можна на офіційному сайті «Волиньобленерго». Так кажуть енергетики. А ще просять і далі ощадливо використовувати електроприлади і за можливості не вмикати їх у часи пікових навантажень, тобто вранці і ввечері. Ну і ще раз повертаємося до теми здорожчання вивозу сміття у Луцьку. Влада каже, на те є залізобетонні причини. Одна із них – нова установка, яку закупили на сміттєвий полігон у Брищі. Вона очищатиме фільтрат, саме ту шкідливу рідину, яка утворюється із відходів на сміттєзвалищі.
Ми за грантові кошти виграли установку для очистки фільтрату. Це необхідно в першу чергу для екології. Робота установки очистки фільтрату коштує грошей, утилізація цього фільтрату коштує грошей. Тому це перше, що вплинуло.
Ну і ця установка перероблятиме п'ятдесят кубічних метрів фільтрату за добу і повинна значно покращити екологічну ситуацію на полігоні і в найближчих селах. Окрім того, кажуть чиновники, підвищили тариф і через здорожчання вивозу сміття.
Інше питання – це є значне підвищення вартості пального. Ми знаємо, що зараз, на жаль, підвищуються акцизи суттєво на пальне, і буде зростати і дизельне пальне, і буде зростати і бензин. Тому це також суттєво впливає на формування тарифу. Ну і, звичайно, що зростання мінімальної заробітної плати, яке у нас відбулося цього року.
Нові тарифи та установка запрацюють у громаді вже з першого червня, однак вже зараз на полігоні працює новий центр сортування відходів. Такий самий відкрився і на проспекті Соборності у Луцьку. Детальніше про це дивіться у наступному випуску наших новин на дванадцятому каналі. Газовики планують перевірити газові мережі у майже тисячі багатоповерхівках на Волині. Особлива увага до старих будинків. За новими нормами тепер кожні три або п'ять років газовики перевірятимуть стан газових труб. Як це позначиться на платіжках і з якими несподіванками стикаються працівники газмереж, коли роблять ці перевірки, дивіться у сюжеті далі.
У цьому будинку на Київському майдані в Луцьку сьогодні працюють газовики. Перевіряють, чи є витоки у трубах. Мета – запобігти надзвичайним ситуаціям. Адже за статистикою близько вісімдесят відсотків звернень волинян в екстрену службу пов'язані саме з витоками газу внутрішньобудинкових систем газопостачання.
Спочатку ми перевіряємо фасадні газопроводи, тобто це газопроводи загальні і відводи на стояки в під'їзди. Перш за все перевіряється на герметичність приладовим методом, тобто перевіряється на можливий наявний витік газу. Якщо знаходять витік, витік ліквідовується, крани змазуються, відповідно ущільнюються всі з'єднання, а потім робиться контрольна опресовка тиском, щоб перевірити, що пересвідчити, що дійсно немає витоків і газопровод безпечно можна експлуатувати.
Мешканцям багатоквартирних будинків важливо знати, за новими нормами, які діють з кінця дві тисячі двадцять третього, у їхніх будівлях газовики мають обов'язково провести техобслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Усе за чіткою процедурою з укладанням договору, переліком робіт і певними строками. Газовики наголошують, досвід свідчить, що легковажити тут не варто.
Витоки, можна сказати, є на кожному з'єднанні. Це тобто кожен кран, кожне з'єднання є мінімальні витоки газу. Тобто, ну, ці роботи потрібно проводити. Вкрай необхідно, я сказав би. Витоки є і дуже багато.
Має значення і вік оселі, і зношеність газових мереж. Будинок, в якому працюють волинські газовики сьогодні, заселений двадцять три роки тому. Якщо дім експлуатується вже більше двадцяти п'яти років, перевірятимуть його раз на три роки. Якщо менше – раз на п'ять літ, як і цей. Газовики на дві тисячі двадцять четвертий мають амбітний план – оглянути мережі всіх будинків на Волині, яким вже більш як чверть століття. Найстаріший у Луцьку, каже Роман Шабала, розташований на Винниченка. Йому більше шістдесяти років.
За три роки всі будинки пройдуть оце якраз перше технічне обслуговування. Далі вже графік буде формуватися відносно віку будинків і попереднього технічного обслуговування. До дві тисячі двадцять шостого року в планах провести перевірку всіх будинків Волинської області.
За техобслуговування внутрішніх мереж, послугу, яка підвищує безпечність життя у домі, передбачена оплата. Скільки конкретно, фахівці кажуть, все індивідуально. Залежить і від будинку, і від стану газових мереж. Орієнтовний графік з датами перевірки та вартістю робіт на цей рік є на сайті Волинської філії газмережі. Яким чином буде проводитись оплата, є два варіанти.
Одна модель – це О С Б Б укладає договір з оператором Г Р М, ми виконуємо роботи і е, плата за технічне обслуговування здійснюється одним платежем з рахунку, там, умовно кажучи, О С Б Б на рахунок оператора Г Р М. В іншому випадку, якщо е, О С Б Б не звертається до нас з заявою приєднання, то ми вважаємо, що споживач приєднався до умов е, публічного договору. І плата вже тоді буде нараховуватись від загального об'єму робіт, буде розділятися на кількість газифікованих помешкань.
Усі роботи газовики виконують згідно з новим порядком техобслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Ці зміни затвердили Міністерство енергетики та Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Тільки за три місяці цього року спеціалісти Волинської філії газмережі провели техобслуговування систем газопостачання у сімдесяти семи багатоквартирних будинках області. Під час цього виявили сто порушень та усунули більше шістсот витоків у сімдесяти п'яти будинках. Знайшли й усунули витік і в домі, який оглядали сьогодні. Цього року Волинська філія газмережі планує перевірити близько тисячі багатоповерхівок. Газовики наголошують, аварії набагато легше запобігти, ніж потім боротися з її наслідками. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Волині накрили злочинців, які ввозили за кордону електронні цигарки з наркотичним вмістом та рідини до них. Це жителі Ковельщини. Вони продавали товар в Україні через інтернет-сайт та соціальні мережі. Замовлення відправляли поштою. За орієнтовними підрахунками, така схема приносила особам десять-п'ятнадцять тисяч доларів США щомісяця. У контрабандистів детективи Бюро економічної безпеки знайшли незаконно ввезені електронні цигарки, готівку, комп'ютерну техніку, документацію і навіть незареєстровану вогнепальну зброю, набої та наркотики. Зловмисників затримали. На жаль, знову маємо трагічні вісті з фронту. Учора, п'ятнадцятого травня, там поліг житель села Комарова Ратнівської громади Микола Заліпа. Йому було всього двадцять дев'ять років. Рідні не встигли оговтатися від ранішої біди. Менше як півроку перед цим взимку на війні з росіянами загинув молодший брат Миколи Павло. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним та близьким воїна. Сусідня поневолена диктатором Білорусь знову дає підстави для тривоги. Незалежна моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що лукашенівський режим ймовірно готується до нового прийому російських військових ешелонів з військовою технікою та боєприпасами і солдатами. На білоруській залізниці виявили, цитуємо, непрямі, ретельно приховані ознаки підготовки до військових перевезень між Російською Федерацією та Білоруссю. Деталей не називають, але, ймовірно, йдеться про неофіційну інформацію від білоруських залізничників. Ті отримали розповсю...
Розпорядження готуватися до прибуття військ із Росії. Окрім того, до Білорусі можуть перекидатися ешелони з окупованих територій України. Нагадаємо, на дві тисячі двадцять п'ятий рік Росія і Білорусь запланували спільні масштабні військові навчання, які, звісно ж, можуть насправді бути прихованою підготовкою до нового нападу з півночі. Ну а зараз інформація, яка буде точно цікавою усім, хто дивиться нас у Польщі, а також їх рідним. Учора польський Сейм схвалив поправки до закону про допомогу українським біженцям. Серед іншого, офіційна Польща продовжила легальний термін перебування для українців, які отримали так званий песель, до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також із наступного року соціальну допомогу на дітей платитимуть тільки тоді, коли дитина навчається у польській школі. А ще передбачили право українських дітей протягом трьох років брати участь у додаткових безплатних уроках польської мови. Ну а ще з першого липня зміняться правила оплати польською державою проживання та харчування біженців з України. Гроші даватимуть тільки, якщо українець укладе договір із органом місцевого самоврядування. Ну от полякам, власникам приватних приміщень, які поселили у себе українців, компенсації за це скасують. Як і одноразову допомогу українцям в розмірі трьохсот злотих, а це приблизно три тисячі гривень. Закон вступить у дію із першого липня, якщо його підтримає Сенат Польщі. Успенський собор у Володимирі таки забирають у Московського патріархату. Володимир-Волинська єпархія У П Ц М П поскаржилася, що Волинська облдержадміністрація не продовжила їй договору оренди Свято-Успенського кафедрального собору у Володимирі. Далі цитуємо фрагмент їх заяви. Ми втомилися доводити, що не маємо ніяких зв'язків з Р П Ц, що не служили і не служимо ворогу. Багато парафіян нашої церкви нині на фронті, ми постійно допомагаємо воїнам. І ось таке рішення ми отримали від влади, яка хоче просто знищити нашу віру. Кажуть, у єпархії демонструють копію документів, які отримали від влади. Термін оренди храму в У П Ц М П завершується першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. У Луцьк приїжджала знана письменниця Оксана Забужко, аби презентувати нову книгу про місто. На зустрічі перед численними поціновувачами розповідала про труднощі, з якими зіштовхнулася під час написання книги, а також поділилася, що ця книга є її спогадом про дитинство, проведене у Луцьку.
Саме як подарунок містові і саме як спогад ось тої дитини, свідка історії, котра парадоксальним чином, пишучи двадцять першого року про своє дитинство, насправді, як виявилось, як виявилось тепер, коли я це перечитала, писала про війну.
Чиї твори ще увійшли до книги про Луцьк і чому цілих п'ять років її не могли видати? Дивіться обов'язково у нашому наступному випуску новин на дванадцятому каналі. У Всесвітній день вишиванки ми покажемо вам збережений на Волині національний одяг, якому понад сто років. У Нововолинську відбулося відкриття етногалереї «Русовичі». Її засновниця – колекціонерка автентичного одягу Марія Доліновська. Жінка зібрала понад п'ять сотень вишиванок, аби показати їх світові і зберегти унікальний код нації. Більше в нашому сюжеті. Воїн сто п'ятдесятої бригади Юрій Велінець за покликанням краєзнавець. На час відпустки хлопець приїхав до рідного Нововолинська на відкриття виставки етноодягу «Русовичі». І тут правнука у військовій формі зустріли рідні очі на фото.
Це Якуб'юк Лукерія, моя прабабуся. Вона народилася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Досить така умова, як то кажуть, в привілейованому становищі знаходилася до радянської доби. Коли прийшли совєти, то забрали повністю все, тобто все майно в колгосп позабирали, інакше чекала висилка на Сибір. Вишивки дуже часто бувало так, що ховали просто десь в скринях, щоб не знаходили, бо були кольори, що дуже багато чого нагадувало з України, що пов'язувало з Україною.
Прабабуся Юрія Лукерія, місцева мешканка околиць нинішнього Нововолинська. Вишиванку, схожу на ту, в яку одягнена жінка на фото, ілюструє збережений рукав сорочки першої половини ХХ століття. І таких історичних фото та збережених сорочок в етногалереї Нововолинська більше ста.
Це не просто подивитися гарні вишивки, це дізнатися про долі своїх людей. Сьогодні, як прийшли мої знайомі сюди на цю виставку, і, бо тут представлені фотографії тих сіл, де я обстежувала ці, цей одяг, і багато людей приходять: ой, а це моя прабабуся, ой, а це моя тітка. Тобто це фотографії, це фотоматеріали конкретних людей, які жили тут, які працювали.
Марія Доліновська понад десять років збирала унікальні речі – сорочки, картини, горщики, тарілки та інші старовинні речі. Кожна сорочка показує, як жили волиняни, що одягали понад сто років тому і які кольори на їх одязі.
На мені вишиваночка, це на мені вже репліка, оригінал я зараз вам покажу там біля дверей. Тобто це вишивка нашої Іваничівщини. От, або справа в тому, що сорочки такого, такого покрою, з такими комірами були на територіях Сокальщини, Іваничівщини, Грубешівщини.
Назва цієї галереї походить від назви села Русовичі, крайньої точки Київської Русі, що було розташоване в околицях Нововолинська.
Воно засноване на чотирьох селах, і два з них місто якби поглинуло.
От. Тут представлені колекції власне з цієї території, називається етновиставка «Русовичі». Це одне з сіл, яке розчинилося в місті Нововолинську. І е, ну, нам приємно, що є такі люди, які вкладають кошти, які вкладають свій час, енергію.
Цей простір, за словами міського голови, стане ще однією родзинкою Нововолинська, одним із пунктів туристичного маршруту. Сюди обіцяє привезти близьких і Тетяна Чабан, аби показати усім своїх рідних.
Ось це моя свекруха, пані Надія, мама мого чоловіка. Село Низкиничі дуже близьке нам, дуже рідне, і знаю дуже багато жінок з цього села.
Що це була за подія? Можливо, це якесь було свято, я так розумію.
Це їхня подружка виходила заміж.
І таких сюжетів тут чимало. Виставка в Нововолинську – це історії життя людей, закодовані у хрестиках сорочки. Кожна з них унікальна і непроста, як доля народу, написана червоними і чорними нитками на полотні. Оглянути виставку можна на третьому поверсі колишнього будинку побуту Нововолинська. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. А ще сьогодні, у День вишиванки, в українську сорочку вбрала найбільший у світі пам'ятник Тарасові Шевченку в Ковелі. Вдягати велетенську сорочку на цей день стало у місті залізничників уже доброю традицією. Я ж бажаю вам у цей день тих чеснот, що несе у собі українська вишивка, духовного багатства, мудрості і пам'яті про гідність наших предків. Тож саме такими були новини цієї першої половини дня шістнадцятого травня. Як завжди, більше чекайте пізніше.